Слава Україні, друзі! Ну що ж, завершився етап Ліги Ліги Чемпіонів поточного сезону. Вперше в такому форматі вісім турів. І донецький «Шахтар» гідно провів майже всю кампанію, але цього не вистачило для того, щоб вийти далі. Сім очок набрали гірники. На жаль, не вдалося повноцінно грюкнути дверима. На сигнал Ідуна Парк дортмундська Боруссія зрештою обіграла гірників з рахунком три один. Єдиний гол в складі української команди забив бразилець Марлон Гомес. Тож дякуємо дійсно «Шахтарю», який старався, намагався, але, напевно, зробив недостатньо для того, щоб вийти до наступного раунду. І тепер зосередиться вже на українській прем'єр-лізі та Кубку України з футболу. Тож дякуємо «Шахтарю». Ну і завтра вже буде прощатися так само і київське «Динамо» з єврокубками в Лізі Європи УЄФА. І сподіваємося, що в останньому матчі проти латвійської команди, зрештою, підопічні Олександра Шовковського здобудуть першу перемогу в основному етапі Ліги Європи поточного сезону. Ну і зрештою, принаймні на мажорній ноті попрощаються з єврокубками, а далі вже будемо чекати на У П Л. Тож дякую всім за увагу і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.